Доброго дня! Сьогодні пропоную вашій увазі будинок в селі Стара Оржиця Броварського району Київської області. До Києва 128 кілометрів. Дорога до будинку асфальтована. В селі знаходиться медпункт, почта, школа, дитячий садок. Можна знайти роботу, два великих агропідприємства. І можна ще за бажанням знайти іншу роботу. Будинок розташований на 9 сотках плюс 10 соток городу. Будиночок фінський, побудований переселенцем з Чорнобильської зони в 86-му році. Всередині дерево, зовні цегла. В будинку три кімнати. Кухня, є приміщення під ванну. Вода в будинок заведена, є газ, батареї чугунні. В кімнатах підлога дерев'яна, в кухні лінолеум. Меблі, які знаходяться в будинку, лишаються, якщо вони потрібні майбутньому господарю. Покрівля шифер, загорожа дерев'яна, ворота металічні з металопрофілем. Льох перекриття плити великий, міський. Вміщається в ньому дуже багато. Хлів теж добротний. Біля будинку сад з фруктовими деревами та ягідними кущами. Посаджені біля будинку троянди, туї, є доріжки. Кожен день на Київ 3-4 маршрути. До Згурівки 14 кілометрів. Будинок коштує 12 тисяч доларів. Торг ніхто не відміняв. Ось такий сьогодні у нас будиночок. Кого зацікавив, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал. Все буде Україна! До нових зустрічей!